Ну що ж, давайте поговоримо про вікінгів. Коли ми чуємо це слово, в голові одразу виникає картинка, правда? Рогаті шоломи, жорстокі воїни. Але що, як усе це лише верхівка айсберга? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки легенд і знайти їхню справжню історію. Нападник, варвар – саме такі ярлики на них і повісили. Але чи було все так однозначно? Звісно, що ні. Насправді їхня історія набагато дивовижніша, ніж ми звикли думати. І щоб її зрозуміти, треба почати з самого початку. А ким вони взагалі були? Цікаво, що їх називали по-різному, залежно від того, де вони з'являлися. І кожна назва, знаєте, розкриває їх з нового боку. Найзагальніша назва – нормани. Все просто – люди з півночі. Так називали всіх мешканців Скандинавії, з яких пізніше сформувалися сучасні норвежці, данці та шведи. А от у Західній Європі за ними закріпилося ім'я вікінги, і там воно стало синонімом страху, синонімом морських набігів, що наводили жах на все узбережжя. Але перенесімося на схід, і там їх уже називають варягами. І тут їхня репутація зовсім інша. Не стільки воїни, скільки вправні торговці, а подекуди навіть запрошені правителі. То що ж змусило цих людей з півночі покинути все і вирушити за обрій у незвідані землі? Це не була просто жага до пригод чи битв. Ні, все було набагато прозаїчніше. По суті, це було питання виживання, продиктоване умовами їхньої суворої батьківщини. От просто уявіть собі ситуацію. Земля скеляста, холодна, для землеробства майже непридатна, а людей стає все більше і більше. І до всього цього закони такі, що всю землю успадковує тільки старший син. І що робити молодшим? Правильно, дивитися за море. Тим більше, коли там сусіди ослаблені і сваряться між собою. Це був, знаєте, такий собі ідеальний шторм, який і виштовхнув їх у море. Звісно, для таких амбітних планів потрібні були дві речі – правильні люди і правильні технології. І в них було і те, і інше. Серцем їхньої могутності, їхньою таємною зброєю був дракар. Це не просто корабель, це був справжній технологічний прорив того часу. Конструкція була просто геніальною. Він був довгий, вузький, неймовірно швидкий у відкритому морі. Але найголовніше, його пласке дно дозволяло заходити далеко вглиб річок, туди, де ніхто не чекав. А ще він був настільки легким, що його можна було просто перетягнути по землі від однієї річки до іншої. У ворога просто не було шансів сховатися.
І от що цікаво, хто ж сидів на веслах цих кораблів? Не раби, самі воїни. Уявіть собі, весло для вікінга було символом вільної людини. Навіть був такий звичай – дати рабу весло означало дарувати йому свободу. Це багато каже про їхнє суспільство. Керував цими експедиціями конунг, вождь, лідер, який вів за собою дружину в походи за славою та багатством. А в авангарді цієї дружини часто йшли, мабуть, найстрашніші воїни, яких тільки можна уявити – берсерки. О, це були хлопці непрості. Одягнені у звірині шкури, вони впадали у справжній бойовий транс, не відчуваючи ні болю, ні страху. І не дивно, що ходили легенди, ніби один такий берсерк у бою вартий двадцяти звичайних воїнів. Це була, по суті, психологічна зброя. Отже, є люди, є технології, але те, як вони їх використовували, створювало абсолютно різні історії в різних частинах Європи. І тут ми підходимо до найцікавішого, до їхньої подвійної натури. На Заході, де вони могли робити блискавичні нальоти з моря, їхня репутація була однозначною – жахливі загарбники. Люди молилися: «Боже, врятуй нас від люті норманів». А от на Сході все було інакше. Там довгі повільні річки не дозволяли робити раптові набіги. І що вони зробили? Адаптувалися і перетворилися з грабіжників на торговців і навіть на запрошених правителів. З часом епоха вікінгів, звичайно, добігла кінця, але їхній слід в історії виявився набагато глибшим, ніж можна було б уявити. І спадщина ця – це не лише розбій і грабунок. Вони заснували знаменитий шлях із варяг у греки, заселили Ісландію та Гренландію, стали предками норманів у Франції та Англії. По суті, вони змінили політичну і культурну карту всієї Європи. Так, їхній вплив на Європу був просто величезним. Але була в них одна подорож, яка виходить за всі рамки, найвеличезна, найзухваліша. Саме так, мова йде про те, що вони дісталися Америки за п'ятсот років до Колумба. Просто вдумайтеся в цей факт. І це повертає нас до головного питання. То хто ж вони? Жорстокі дикуни з легенд чи щось набагато складніше? Знаєте, коли дивишся на всю картину, стає зрозуміло, що їхньою головною рисою була не жорстокість. Це була просто неймовірна здатність до адаптації, здатність стати тим, ким вимагали обставини, чи то нападником, чи то торговцем, чи то першовідкривачем.